Вітаю вас, дорогі глядачі. Те, що сталося сьогодні, мало статися рівно тиждень назад. Пам'ятаєте, як 31 числа мене плющило, я записував відео на TikTok і на YouTube, на TikTok мільйон переглядів майже те відео мало, потім його знесли. Ну, я фрагмент вам продемонструю про те, як я попереджав, що середа і четвер будуть дуже жорсткими днями. Я дійсно це відчував, я дійсно мав всередині таке дуже велике хвилювання, тривогу, і я впевнений більш ніж, що те, що сталося сьогодні, мало б статися було рівно тиждень назад. Я в цьому переконаний. Просто сценарій в останній момент поміняли. І все те, що мало, весь той негатив, який мав статися тиждень назад, відбувся саме сьогодні. І якщо слідкувати такій логіці, то день тільки починається, що ще можуть продовжувати бомбити весь день досить активно. І я казав про середу і четвер, то, відповідно, судячи по цій логіці, четвер також може бути досить жорстким та негативним. Це мало статися тиждень назад. Я в цьому зараз більш ніж переконаний, і мою впевненість ніхто не зіб'є. Це мало статися тиждень назад, але плани в останній момент поміняли і перенесли рівно на тиждень. От ті відчуття, оті от внутрішні негативи, там багато людей мені писало, що я їх налякав, що там що ще. От я от це от відчував, от мені чітко йшло по інформації, середа, от мені чітко йшло середа, четвер. Але вони рівно на тиждень вперед змістили свій план по активному бомбардуванню, в тому числі й Києва. Хоча, з іншої сторони, якщо подивитись прогноз цього тижня по областях, він є на моєму Ютубі, то там теж багато де випадали карти смертей, небезпек, агресії по Львівській області, Івано-Франківській, Тернопільській, Київ, Харків, Миколаїв, те, що сьогодні побомбили дуже жорстко. Мені карти показали конкретно негатив, моя совість чиста. Моя совість чиста, тому що я людей попередив. Зараз я вам покажу фрагментик того відео <laughs> з моєю такою істерикою. Це все було не награно, це все було насправді. І дійсно я зараз більш ніж переконаний, що цей сценарій мав ще статись минулого тижня. Його перенесли з певною метою. Сьогодні 31.01.2024 року, коли я записую це відео. Своїм обов'язком я вважаю, що треба вам наголосити і додатково попередити. Будь ласка, будьте обережні. Хто пам'ятає мій прогноз на тиждень по днях, то найгірші і найжорстчі карти мені випали на середу і на четвер. Сьогодні цілий день повітряні тривоги. Сьогодні цілий день бомблять. Мій прогноз збувся, на жаль. Карта вогню випала на циганській колоді нещастя і карта Шестірка пікова, провокації. Я передивився цей прогноз, а на четвер випала карта мислителя. Добре, треба думати головою. І п'ятірка пікова, карта смертельних атак. Я вважаю, що ця ніч може бути дуже неспокійна. Дуже неспокійна. Тому, будь ласка, будьте готові до того, що треба збирати валізки, ну як валізки, рюкзачки з усім необхідним і спасати себе. Я вважаю, що ця ніч може бути тяжкою. І взагалі сьогоднішній і завтрашній день можуть бути реально такими пекельними. Вибачте, будь ласка, я не намагаюся залякати, я намагаюся донести якусь інформацію, попередити. Тому що я вважаю, що в цьому моя місія – попереджати людей. Що я хочу сказати, дорогі глядачі, що завтрашній день теж, судячи по тому, який сьогоднішній день, завтрашній день теж буде дуже жорстким та тяжким. Цей сценарій зараз відіграють на повну катушку. І, відповідно до всього мною сказаного, можуть бути ще дуже жорсткі атаки. Я ж кажу, що все-таки, на жаль, не вдалося відвести ту біду, вона таки прийшла. Таки прийшла і таки прогноз програвся. Програвся від А до Я. Що я можу сказати з цього приводу? Бережіть себе, відчуття в мене зараз дуже і дуже нехороші. Взагалі, що в мене от по відчуттях йде конкретно, що от ще вихідні, субота, неділя будуть дуже жорсткими. Вони дограють сценарій минулого тижня, цього тижня, середа, четвер, тоді, коли мене плющило і я налякав людей. І вони програють ще той сценарій, який має статися цього тижня. Тобто субота, неділя. Я думаю, що ситуація досить жорстка. І от стосовно конкретно наступу, мене люди також питають, чи повториться наступ. Я складу прогноз найближчим часом, але відчуття в мене дуже нехороші. Дуже нехороші. Мені здається, що випробування, які нас чекають, будуть ще дуже складними цієї весни. А літо взагалі буде жесть, тому що, хто пам'ятає мій прогноз на 24-й рік, він теж є на моєму ютубі, прямий ефір, то там я теж, мене штормило, мене плющило, я плакав, в мене були такі от дуже сильні емоційні качелі. Я думаю, що діло не йде до чогось хорошого. Але хороша новина в тому, як я вважаю, що все одно в 2024 році все закінчиться, все реально закінчиться і люди перестануть помирати. Я дуже на це надіюсь. Молимося за це всім можливим богам. А зараз я хочу попередити, от наостанок ще додивіться до кінця моє відео, важливе попередження. Люди, які живуть зараз в великих містах, якщо ви можете на найближчий період часу виїхати з великих міст, краще виїхати. Реально, краще виїхати у менш населені пункти.
Або якщо такої можливості немає, то хоча б не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і подбайте, складіть план, як ви можете забезпечити себе та своїх близьких від подальшої потенційної катастрофи та загрози бомбардувань. Я ж кажу, якби я зараз був в Києві на даний момент, то я би, напевне, цілий день з метро не вилазив. І цілу ніч. Точно так само, як і в четвер, завтра. Бережіть себе.